Всім привіт! Компанія STvega. Демонструємо вам машину, це соковижималка J тисяча п'ятсот L з подрібнювачем. Це є така потужна машина напівавтоматичного типу для вижимку соку або сок від соковмісних продуктів. І зараз ми покажемо взагалі, як вона працює, які в неї переваги і яким чином можна нею користуватися. Ми машину, тут стоїть, правда, вона на каркасі, це така упаковочна модель, тому що ми відправляємо її для клієнта. Але взагалі вона буде, має бути без цієї коричневого, без цього коричневого каркасу. Тобто, е, значить, який принцип у цієї машини? Тут є подавальний бункер, куди ми засипаємо продукт. Це може бути або вручну, але краще, звісно, це потрібно для нормального виробництва. Це має бути елеватор подачі, який постійно туди закидує бункер. Далі продукт попадає у крешер. Крешер – це подрібнювач, тобто там стоять такі певні подрібнювачі, такі подрібнювачі зубці, і продукт попадає далі в безпосередньо в саму машину. Зараз я відкрию кришку, покажу, як вона буде виглядати, як буде виглядати. Потім під час тут йде така шнекова подача, продукт вижимається, тут є налаштування, ми можемо налаштувати машину таким чином, щоб більше або менше продукту було в сок. Тобто, ну, тут смисл такий, що якщо ми, ми можемо налаштувати так, що буде максимально сухий продукт випадати звідси, і, і максимальна, наприклад, там волога, вода, ліквід буде виливатися з цієї сторони. Таким чином ми можемо отримати сок майже як вода, да, і в нас буде е, е, такий майже вижимається жмих. То ми можемо регулювати насиченість цього соку, зробити його взагалі як вода, або зробити так, що він буде соковмісний і е, е, буде мати, е, скажімо так, певний відчуття цього соку. А ми будемо тестувати сьогодні яблука, будемо тестувати томати, будемо тестувати виноград і моркву. І ми покажемо, яким чином ця машина буде працювати. Ми зараз підняли кришку і ми покажемо, яким чином саме безпосередньо буде проходити процес видавлення соку. Тобто у нас є такий шнек, тут іде така шнекова подача, тут воно завантаження. Далі у нас стоїть сітка. Сітку ми можемо брати з певними різними діаметрами, ну, в даному випадку стоїть шість міліметрів. І виходить, цей шнек продукт проганяє до цієї сітки, він його постійно піджимає, піджимає, піджимає. Таким чином у нас він видавлює, скажімо так, соковмісний продукт. Все, що не видалося, воно як жмих буде випадати з цієї сторони, ми будемо звідси бачити цей жмих. І таким чином ми можемо е, відокремити ліквідну частину е, цього е, продукту від, е, від, від жмиху. І, як я казав зарані, що ми, ну, раніше, що ми можемо регулювати соковмісність цього продукту, да, зробити або більш ліквідним, або більш насиченим. Для того, щоб покращити, скажімо так, соковмісність продукту, для того, щоб покращити роботу, роботу цієї машини, ми будемо також використовувати машину для нарізки кубиками Dicer. Так, тобто ми спочатку, наша задача заключається в тому, щоб взяти продукт, е, подрібнити його трохи е, краще, ну, Максимально його подрібнити, кинути вже додатково ще подрібнювач, і тоді ми отримуємо найкращий продукт. Якщо ми візьмемо якийсь твердий продукт і ми його не подрібнемо, то трошки це буде впливати на якість самого продукту. Зараз ми покажемо і так, і так, для того, щоб приділити і подиви, показати, наскільки це все е, має яку різницю. І так, поїхали. Ми підготовили два пакети. Це у нас яблука тут. Е, пакети це десять і один, десять кілограмів сто грам, тобто вони однакові пакети. Один пакет з яблуками ми пропустимо через крешер і зразу в машинку. Другий ми спочатку пропустимо через дайсер, зробимо максимально його ізмільчим, скажімо так, і знову пропустимо. Тоді покажемо, в чому різниця цього пакету, в чому різниця цього пакету. І так, поїхали. Давайте підключимо машину зараз. Машину. Запускаємо машину ми на, спочатку на холостому ходу. Ось. Ну, у нас тут таке дребіжання, це для, для машини нормально, тому що вона стоїть на металевому каркасі. В нормальному, в нормальній ситуації, звісно, що е, машина має стояти без каркасу. Каркас – це упаковочний. Так, кидаємо пару яблук для того, щоб протестувати продукт. Просто. Ось ми бачимо, яблука виливаються, звідси вже вийде безпосередньо яблука. Засипаємо продукт. І так, ми, про, ми завантажили десять кілограм, ну, якщо бути точним, десять кілограм сто грамів. Зараз ми отримали е, отут цей жмих, ми його налаштували таким чином, щоб продукт був трохи соковмісним. Тобто, виходить так, що частина, в частині продукту є, от, е, покажи, будь ласка, бачите, що тут є е, такий якби нектар трохи, да? Тобто це не просто продукт, це нектар. Зараз ми е, покажемо, скільки у нас от, отрим вийшло.
Получилося скільки у нас продукту. Так, поставимо на ваги. п'ять, п'ять і чотири, це виходить мінус один і шість, три вісімсот, тобто три і вісім кілограма у нас отримана продукція. Це з десяти кілограмів яблук. Зараз ми візьмемо, відільємо в графін, просто покажемо вам консистенцію, як він виглядає, цей продукт. Ось. Бачите, безпосередньо тут ще йде піна. Після того, як цей продукт вже пройде повністю, у нас піна вже закінчиться, частина продукту впаде на, на осадок, і вже ми тоді можемо побачити, який цей продукт е, є насправді. Давайте ми цей графін поки ми відкладемо. Ось у нас получився такий сік, це абсолютно стовідсотковий е, сік з нашої соковитискача. На смак дуже смачний. Тобто ми бачимо, що таким чином ми можемо віджимати яблука і через цю машину і отримувати настоящий стовідсотковий яблучний сік. Так, у нас іде тест номер два. Ми використовуємо ті самі яблука, той самий сорт, десять кілограм сто грамів. Зараз ми прогонимо його через нашу машину Dicer, STvega Dicer шістсот. Це машина для нарізки кубиків. У нас стоїть тут розмір нарізки приблизно, ну не приблизно, точно сім міліметрів. Ми, значить, наша ідея яка? Ми закидуємо туди яблука, воно поріже їх на кубики. Далі ми ці кубики будемо закидувати в крешер, в завантажений бункер, і так, з таким чином ми знову е, е, зробимо сік. Чому це саме необхідно? Тому що продуктивність в такому чині, в такому випадку буде краща, коли ми спочатку ріжемо яблука на мілкі частини, а потім засипаємо їх відразу в машину, ніж коли ми відразу їх кидаємо цілі яблука. І так, приготовились. Машина запущена. І так, ми нарізали яблуко мілким кубиком сім міліметрів. От у нас вийшов, бачите, такий от кубик. Дуже класно для цього у нас є спеціальна нарізка. І ми включаємо машину. Зараз ми їм перепідключимо. Так, у нас підключаємо і поїхали. Ми закидаємо спочатку просто яблуко.
Продуктивність цієї машини десь півтори тонни за годину. За рахунок того, що ми кидаємо вручну, а не е, елеватором подачі. Тобто ми не можемо рівномірно подати великий об'єм, тому воно капає такою стрункою. Якщо ми зразу кинемо нормальний об'єм, він може нормально його видавлювати, вичавлювати, і ми можемо добитися більш, більшої продуктивності. І так, дивіться, наша ідея була в тому, щоб яблука порізати на кубики. Е, у нас, по-перше, які моменти? По-перше, мінуси заключаються в тому, що на кожному етапі у нас є е, такі втрати. Да? Тобто порізані яблука, десь вони трошки порізали, десь пішов трошки сік, десь ще, е, ще трошки, тобто йде там втрати, там втрати. Вони не сильно великі, але я думаю, що кожен додатковий процес буде займати певні моменти. Тепер давайте скільки зважимо, скільки ми продукту отримуємо. Зараз тут на цьому на вагах. Так. Зараз поставимо. п'ять кілограм мінус тара тисяча шістсот, це виходить три і чотири. Якщо ми використовуємо, відразу закидаємо яблука, то у нас продукт йде три і вісім кілограма на десять кілограм. А коли ми його спочатку ріжемо, ріжемо на маленькі кібочки, кусочки, потім закидаємо, то йде три і чотири. Але, але я вам зараз покажу наш продукт безпосередньо для того, щоб ви могли його порівняти. Тут продукт, бачите, навіть візуально ми бачимо, що він набагато густіший. От подивіться на колір, на колір цього продукту, ми бачимо, що він набагато густіший, ніж був до цього. Чому це саме проходить? Тому що коли яблуко розділяється на декілька, на маленьку фракцію, то таким чином у нас виходить так, що більш якісно перероблює. Е, ось у нас виходить, бачите, менше, по-перше, менше піни і на більш густіший продукт. Тобто ми бачимо, що він е, коричневий. Хочу вам сказати, що ми використовували один і той самий сорт яблук, і зараз я вам покажу, в чому різниця.
Не знаю, чи камера передасть чи ні, але, скоріше всього, передасть. Ви бачите, що, дивіться, два різних кольори продукту. Да? В першому випадку ми не використовували крешер, ой, ми не використовували дайсер, і в нас вийшло, що продукт який більш водянистий получився. При тій самій, при тому самому налаштуванні ми зробили з крешером, і вийшло, що продукт набагато густіший такий. Да? Тобто він більше взяв собі м'якоті. І так, ми тільки що прогнали один сорт яблук, зараз ми прогонимо інший сорт яблук, це Фуджі. Яблуко більш тверде, ми подивимося, чи є якийсь коефіцієнт втрат, чи він більше, чи менше, в залежності від того, наскільки соковмисне яблуко. Ми зараз не будемо віджимати його, різати його попередньо, ми його зразу кинемо в крешер і запускаємо машину. Машина починає працювати, закидуємо туди яблука.
Двоих весили?
Да. А, ні.
Сколько? двадцать килограмм.
А?
двадцать килограмм.
Ну да, сейчас. Вот так вот, да. Так, ми зараз е- віджали двадцять кілограм яблук. Тобто ми бачимо, що отут такий жмих. Ми не, ми не робили жмих такий прям дуже-дуже сухий, ми робили соковмісний жмих. Тому, наприклад, тут ще залишався певний, е, бачите, трохи соку. Ми можемо, до речі, прогнати ще раз цей жмих з певними е, цими, якщо необхідно. Але це вже такі додаткові елементи. Зараз будемо дивитися, по-перше, на сік, яка його консистенція. І е, ми його зважимо зараз. Скільки в нас вийшло на цьому соку. Так, ми ставимо на ваги. дванадцять і три. Получається дванадцять і три мінус кіло шістсот у нас вага, це получається одинадцять і сім, да?
Це яблуко більш соковмісне, можна сказати так, і тому в нас получився більший коефіцієнт, десь приблизно до п'ятдесяти відсотків, можна сказати так, соку. Зараз ми е, продемонструємо, як він виглядає. Давайте це е, ми візьмемо сік, який ми використовували до цього. Так? І ми зараз візьмемо окремо сік. Ну, давайте це вильнемо. Це у нас сюди. Так. Покажемо його колір. Так, бачите? Трошки інший колір. Це яблуко Фуджі було. І ми бачимо, що в даному випадку вийшло у нас із цього продукту. А тепер давайте поговоримо про бізнес. В принципі, у нас є дано, це яблука, і в який там гарячий сезон, коли цих яблук багато, коли ви можете їх там, умовно кажучи, купувати за які кошти. Хто може купляти за п'ять гривень, за десять гривень кілограм, за двадцять гривень, це в залежності від того. І у вас є на виході сок, який ви можете продавати як стовідсотковий натуральний сік. Звісно, його треба е, певна технологія, е, потрібно ще його витримувати, потрібно, можливо, його ще просіяти. Певні додатки ще має бути, додаткові якісь е, вливання, скажімо, інвестиції, все. Але, по суті, ми беремо сок, який в середньому вартість його сто гривень, десь плюс-мінус, е, за літр. І ми беремо яблука, там, умовно кажучи, десять гривень за кілограм. Ми закидаємо, купляємо тонну яблук, тонну яблук ми купляємо за десять тисяч гривень, і за десять тисяч гривень ми можемо зробити від сорока до п'ятдесяти відсотків соку. Тобто чотири-п'ять тонн ми можемо зробити соку по сто гривень. Да? Тобто ми на десять тисяч гривень купляємо тонну яблук, і на п'ятдесят, сорок-п'ятдесят тисяч гривень ми використовуємо сік. Звісно, я тут порахував лише вартість виробництва, зрозуміло, що потрібна дистрибуція, доставка, потрібна тара і так далі. Ну, я так грубо хочу сказати, що в середньому, якщо відмінусувати ці додаткові елементи, які є дуже важливі в бізнесі, то можна сказати, що триста-чотириста відсотків ви на цій машині можете заробляти. Якщо у вас є доступ до дешевих яблук, якщо ви вирощуєте яблука, або взагалі є доступ до мереж, або ринку до збуту, то саме ця машина з потужністю півтори тонни за годину, вона може в середньому робити там, ну, наприклад, вона буде працювати шість годин на півтори тонни, це буде приблизно дев'ять тонн за годину. Плюс-мінус там, звісно, що це залежить від деяких факторів, ну, ви можете розраховувати від шести до десяти тонів за годи-, за сутки. Да? шість там на двадцять два, це виходить сто дев'яносто два, сто дев'яносто дві тонни, ну плюс-мінус, давайте скажемо, двісті тонн, так округлим, двісті тонн за місяць ви можете зробити на цій машині. Що таке двісті тонн? двісті тонн купили яблуко десять гривень, це в нас виходить два мільйони гривень на вході, да, і продали там, умовно кажучи, і з доходом це там чотири-п'ять мільйонів гривень у вас такого е, до, прибутку, да, це доходу, від якого потрібно відрахувати ще додаткові інші інвести-, інші витрати, але чотири-п'ять мільйонів гривень на, за один місяць ви можете зробити. Ця машина відіб'ється вам, <laughs> я не знаю, можливо, за декілька тижнів, може за тиждень чи за два, якщо у вас є можливість завантажити саме таким чином. Тому використовуйте обладнання STvega, використовуйте соковижималку для овочів і фруктів, розвивайте свій бізнес, розвивайте економіку. Дякую.